Не знаю.
Так, перед, перед грою, давайте е, розказуйте краще. Не перед грою, а перед тренуванням.
Можно я?
Що, у, ш- у кого які справи? Що
Я, давайте завтра будет футбол, например, на пляже э, играть.
Так.
И, и в воде кидать мячами. Як бас, як бас...
За... Так що, ми завтра їдемо на пляж?
Да.
Ти всіх запрошуєш на пляж?
Да! Да. У нас біля, у нас біля дома есть, э, есть
Куди? Куди?
Хотя мы,
озеро большое, там столько народу, то э, никому, не, н- никому нет места.
мы сегодня.
Так а де ми там будемо грати, якщо там багато людей?
А вы знаете где?
Що?
Так а мы просто куди біля асфальтика яхнем, і ми ще в воду і поиграем баскетбольчик на воде, на глибину.
А вы знаете? Я ездил на пляж Днепро. Я ездил там, где? На пляж Днепро.
Там есть доска, мы...
Добре, ми цю пропозицію запишемо. Давай, Саня, що, що у тебе розкажемо?
Короче, я сегодня ездил купаться на пляж Дніпро і купався там півтори години.
В гідропарк, що? Чи куди?
Не знаю сам, де це.
Не знаєш, де це, так. Хорошо, класно провів час. Тимур, Ігнатов.
А в мене добре. А в мене.
Я сегодня...
Зараз Ігнатов розказує.
А сьогодні я.
Ну да, ладно, давай розказуй.
А сьогодні я хотів купити такі больші трансформери, які я сьогодні хотів купити трансформери з багато машин трансформуються з літака.
Куди пішов, Саня?
Там.
І що, і не купив?
Та ні, другого маленького.
А чого не купив?
Мама не дозволила, мало було грошей, маленький купив трансформер.
Ну що, коли станеш гарним футболістом, заробиш багато грошей і купиш мільйон трансформерів, да?
Ну да.
Не, а коли я, а коли я виросту, то я...
А, а в мене, а
Купить.
Що?
Тренер, тренер, тренер,
мене, а мене якраз, а мене
Круїз лайнер.
тренер, я хочу, чтобы мы сегодня пошли все в пиццерию и на озеро, пока э, народу не...
Що? Так а що ти нас зовеш в піцерію постійно, і ми і так і не дійшли до піцерії?
Так треба попросить у родителей, чтобы нам все по пицце, по бургеру, гамбургеры.
О, Тимофей!
У нас я дома есть пиццерия на озеро.
У нас тут розказують, як справи. Тут, е, Тимоф... От це з Тимофій прийшов.
Ой, куди ми ви?
Сідай, Тимофій.
Можно я кошечку?
Давай, зараз Ігнатов щось хоче сказати. Давай.
Я сегодня предлагала маме с папой перед выходом, чтобы мы на следующих выходных поехали в Дубай за, за дубайским шоколадом.
А де це дубайський шоколад?
В Дубае.
Ти хочеш в Дубаї поїхати?
Да.
А це дуже дорого, ти що?
Ничего страшного.
Нічого страшного, що думаєш, батьки зароблять, да?
Это, это почти девяносто тысяч в Дубай.
Батьки зароблять. дев'яносто тисяч?
Ага.
дев'яносто тисяч чого?
один миллион.
Гривень чи доларів?
Или один миллион.
Гривень.
Гривень, так.
А якщо, а якщо ем, там, где огромный бассейн, то тысячу, думаю. Там, где огромный бассейн.
Тимофій, розказуй тепер ти, як справи.
Я хотів би поїхати у готель.
В готель? А що саме в готель?
Ну, там есть бассейн по-любому.
Да, еще там, а еще, да, а еще э, там есть все для деток, для взрослых, там можно нырнуть под воду и рыбок э, запустить, и вот это вот так.
Там є басейн по-любому? Ну це вже крутий басейн буде, це вже якийсь океанаріум там.
Да, и туда рыбки, людей, и...
А якщо там. Шиш, а якщо там акула?
Не, нет, тренер, тренер, давай э, мы
А закусить его.
А що там кіт дрова?
с тренер, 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 тренер,
Зачекай, Ромчик ще нічого не казав. Давай, Рома, розказуй.
Я їздив колись на озеро літом в червні, в липні.
тренер, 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 тренер,
В липні на озеро їздив? І що там?
Ну,
Класно було.
Купався чи рибу ловив?
Купався.
Далеко від Києва?
Ні.
в парке партизанской
Чи, в Ки... чи це в Києві?
Да я Далі
славы.
В Бортничах?
тренер, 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 ти знав, давай завтра ми підемо ще на
Ну да, там класно.
і в Болгарію хотів би поїхати.
озеро, только нам вещи треба до пляжу собрать.
Все, короче, завтра всі йдемо на озеро, пацани.
Да, біля нашого дома.
Вы реально обещаешь?
Дивіться, вот там наш дом Ревучкова дев'ять, вот там неподалеку. Э, треба там собраться.
Я, кстати, в Болгарію ще б хотів поїхати.
Э, э, давайте завтра двадцять годин підемо додому, там є озеро, покупаємося, баскетбольчик, там поиграемся в воду, поныряем.
Старичок, ти коли, ти коли спиш, е, у тебе рот закривається іноді?
Не, ну я... Не, тренер, ну я каждый день...
Ні? Ти мені скажи.
Тренер, я хочу тобі сказати,
Мені?
Я в Болгарію ще поїхав.
я тренер, тренер, я...
Все, ладно.